Шановні жителі громади, в демократичній державі верховенство права повинно реалізовуватись простими та зручними механізмами. Сучасні технологічні рішення дозволяють нарешті викорінити радянську систему обслуговування громадян, якої в принципі і не було. Кодимська громада не стоїть осторонь процесів впровадження інструментів електронної демократії. Саме тому відділом цифрового розвитку та цифровізації спільно з програмою ГАП було впроваджено муніципальний чат-бот «Свої» нашої громади, який дозволяє, незважаючи на численні кібератаки, отримати інформацію, консультацію, записатись до електронної черги нашого ЦНАПу, створити електронне звернення до міської ради або оцінити роботу будь-якого закладу нашої громади. Наприклад, ви йдете по вулиці і бачите, що в певному місці відсутній каналізаційний люк. Як завжди, три варіанти ваших дій. В першому варіанті ви просто байдуже пройдете повз. Другий. Ви поширите у Facebook допис, в якому звинуватите у бездіяльності міського голову, всю місцеву владу та ще й президента на додачу. І третій варіант. В муніципальному чат-боті нашої громади ви створите електронне звернення із запитом усунути цю проблему. Ваше звернення, як і відповідь на нього, матимуть юридичну силу. І врешті-решт три хвилини вашого часу вбережуть когось від каліцтва або і смерті. Також розроблено та впроваджено офіційний веб-сайт Центру надання адміністративних послуг нашої громади. На цьому сайті ви можете ознайомитись з повним переліком послуг, які він надає, записатись в електронну чергу або замовити послугу «Мобільний адміністратор». Доступний, відкритий, швидкий та зручний діалог між владою та суспільством – це наша головна мета, якої без вас ми не досягнемо. Тому посилання на чат-бот та веб-сайт нашого ЦНАПу дивіться нижче під відеозверненням. Сподіваюсь, вони стануть вам у пригоді. Дякую за увагу.